Оля спізнюється, вона зараз вже буде, але зараз ми з вами почнемо вже працювати. Зараз ми будемо що робити? Ми будемо писати е, фінал е, нашого нового сезону «Інспектор Фреймут міста». Е, ми перед тим, як Оля вийде на цю сцену, ми з вами запишемо ваші реакції. Що? Ми запишемо ваші прекрасні обличчя, ваші посмішки, е, ваші якісь розчарування. Ми з вами трошечки попрацюємо. Я дуже всім вдячна тим, хто прийшов сьогодні на, е, сюди до нас на цю площу. І я хочу сказати, що ваше місто неймовірне. Ми проїздимо, мабуть, щотижня тисячі кілометрів, і такої краси побути, ну, це просто супер. Ми вдячні, що ви тут є. І зараз за декілька хвилин, коли мені скаже режисер, що ми можемо починати працювати, ми почнемо е, дуже голосно е, працювати нашими долоньками, нашими посмішками і нашими прекрасними очима. Дякую вам. Клас. Мені здається, що любов до України трошечки більше, ніж до Чернівців. Такого бути не може. Ви живете в цьому місті. Як ви любите Чернівці? І ще раз. Ну, я б вам поставила десять. Зараз запитаю в пані режисерки.
Пані режисерці потрібна секунда. На вас зараз кадруються наші оператори. Вони дивляться, які ви гарні, які ви щасливі, і ви найкращі. Пам'ятаєте про це?
Доброго дня, Чернівці! Слава Ісусу Христу! Тримайте. Доброго дня, друзі! Може, тут є і вороги, але я думаю, по ваших личках усміхнених тут тільки друзі. Так? Сьогодні тепленько, але крапає дощик, але ми разом. Це означає, що вам не байдужа доля міста Чернівці, так? Ми з командою закохані в ваше місто. Моя любов вже триває багато років. Моє життя модне розпочиналося з Чернівців. Ми з мамою сюди приїздили. Мама в мене вчителька, тато такий скромний інженер. Брат Колька, йому чотири роки, йому в шкарпетки запихали гроші, щоб не вкрали. І ми йшли на ваш Калинівський ринок скуповуватися. І я всі ці обновки потім носила з задоволенням, передавала своїй сестрі. Словом, для мене Чернівці – це дуже рідне місто, моя особиста модна столиця. Минулі роки я сюди приїжджала із програмою «Ревізор», потім із інспектором минулого року. Але тепер, сьогоднішній день для мене особливий, тому що ми з командою впродовж трьох місяців перевіряли ваше місто. І я знаю про вас все. Ваше місто бере участь у всеукраїнському, можна сказати, конкурсі міст, яке організовує телеканал один плюс один і програма «Новий інспектор Фреймут міста». Всі міста, які потрапляють під наші інспекції, ми їх перевіряємо одинаково. Нам цікаво, чи безпечно жити у місті, що ви їсте, чи добре вас лікують, як ви вчитеся і чи не обкрадає вас мер. Все ми це роздивилися. Звичайно, повністю програму ви побачите в ефірі. Я хочу, аби ви мали можливість насолоджуватися цим потім. Сьогодні ми вам покажемо моменти інспекції. Те, що вразило нас, це клаптики, які я хочу, аби ви побачили. Бо програма буде в ефірі вже десь в кінці листопада, у вівторок о двадцять другій нуль нуль. Стежте за анонсами. Але деякі речі ми хотіли показати вам зараз, тому що ми поїдемо, а вам в цьому місті жити і потрібно вживати заходів просто зараз. Сьогодні присутня преса Чернівців. Друзі, ви такі круті. Засоби масової інформації Чернівців, ви так швидко працюєте, оперативно. Особливо дякуємо, е, телеканалу місцевому і Промінь, так називається, Олечка, наші колеги? Телеканалу Промінь, ви сьогодні з нами. Дякую вам, друзі. Всім дякую. Вам не дуже холодно? Фу, слава Богу. Ну тоді будемо розпочинати. Наша команда теж готова. Що ми почали? Угу.
Декілька разів буду повторювати одне і те ж, не тому, що в мене вже склероз, а тому, що це телевізійне шоу і мені потрібно для режисерів повторити фрази. Домовились? Отже, на екрані ви побачите моменти, які вразили мою команду добром і злом. Всі решта інспекції будуть у ефірі. Спершу ми пішли з командою у обласну лікарню. Хоча перевіряли і дитячу лікарню, зазирали і в пологове відділення, там були мої агенти. Але чому я поїхала в інфекційне відділення обласної лікарні? Ну, ця лікарня, вона історична. Тут колись хірургував сам Михайло Булгаков. Ви знаєте це?
Да.
Це унікальне місце. Також вона знаходиться на території вашого міста, і Україну час від часу вражають новини про те, що у Чернівцях хтось отруївся. Чого у вас так стається, я не знаю, як пороблено. Словом, ми пішли в інфекційне відділення обласної лікарні. Ось що ми там побачили. Моменти. Увага на екран.
Інфекційне, чому туди мене кликали, як Санта-Клауса на Новий рік. Там мої агенти пропрацювали три місяці, уявіть собі, знають всю інформацію. Люди, коли труяться, як тільки забурлить животик, знудить або гірше, то всіх везуть з області із Чернівців ось сюди. У нас з командою особливий костюм, тому що місце не з простих. Аби потім не заразити вас через екрани, тому що з вами розмовляю. Одягаємось. Хлопчики, ви готові? Добрий день. Агентка показує, куди йти. Добрий день. Це інфекційне відділення. Добрий день. Мене звати Ольга Фреймут, команда інспектор Фреймут. Мене до вас кликали.
Ви вийдіть, будь ласка, без дозволу старшої завідуючого не підходьте.
Давайте так, кличемо завідуючу сюди.
Прийде, забере.
Як його звати, того больного?
Я не розголошую, я не маю права розголошувати імена пацієнтів, бо тому що це
Ви бачили, що в цьому пакеті?
право на нерозголошення.
Пацієнти мають право приносити мишей?
Це ви принесли.
Це я принесла. А чого ж ви кажете, що пацієнт приніс?
Ну, я сказала,
То яке ви мали право не прибрати? Як ви могли залишити цих мишей?
прибирає, прибирає санітарка, така сама, як ви, розмальована.
Розкішну машину Мазду шість. Мені двері не відчинили, але, звичайно, ми цю історію так не залишимо. Що це за миші? На ніч вони переночували у лікарні, це мої мишки, Круть і Верть. Вони здорові, ми їх привезли з Києва. Але це доказ того, що в лікарні навіть мишей не бачать, уявляєте? А Ушаков, який зараз на лікарняному, ми бажаємо лікарю швидкого одужання, насправді не такий вже і чистий. Бо мої агенти сказали, що гроші у лікарню надходять, але вони десь зупиняються в повітрі.
Мені дуже хочеться, аби журналісти місцеві продовжили тему інфекційного відділення, знайшли пана Ушакова. Ми, в свою чергу, теж напишемо листа і в Міністерство охорони здоров'я і далі, і будемо стежити за цією історією в ефірі. Чернівці, я бачу, ви під парасольками взагалі. Мені приємно сьогодні бути з вами. Місто – це велике місто з величезним туристичним потенціалом. Навіть туристичні внески за попередній рік втричі збільшилися, і це, звичайно, тішить. Тут присутній дух Австро-Угорської імперії. Ви знаєте, як цінувати сімейні цінності. У вас дуже смачне місто, є кав'ярні, які вражають, але є й нюанси. Весільна столиця. Ви теж. Ми перевірили <laughs> те, що має якраз стосунок до весільної столиці. Просить наш оператор трошечки опустити парасольки, тому що камери не бачать. Дякую. Далі ми перевіряли їжу у Чернівцях. Ми були в супермаркетах, зараз вам скажу. Наш край. Знаєте такий супермаркет? Пако, знаєте? Працювали і там мої агенти. Караван. Да? Знаєте, любите? О, то добре, покажемо все. Потім були ми ще в, на молокозаводі, але я пішла в пологовий будинок тортиків «Ваніль». Хто купував тортики «Ваніль»? Караваї, торти купували? Любите? Мої хороші, любите дуже. Весільні пляцки з унікальними рецептами, ці пухкі караваї. Я бачила, як їх готують мої агенти, два агенти пропрацювали у «Ванілі». Одна дівчинка-кондитер пропрацювала у цеху. Увага на екран. Тримай. Добрий день, програма «Новий інспектор Фреймут міста» до вас. Добрий день. А ви кондитер за освітою?
Слюсар електрик.
Слюсар електрик. Ну, а де ваші рукавички?
Вона руки чисті.
Це все на вашому робочому столі ці штани. Читери й тузи.
Спеціально ціла тряпка.
Вам таке видають?
Да, да.
Це, знаєте, схоже на якийсь китайський е, квартал, де працюють люди нелегально. Кондитери французи, наприклад, вони працюють завжди в ідеальних умовах. Для них принциповим є чистота.
Ну, ми на Україні живемо, давайте не забувати.
А чим Україна гірша за Францію?
По-перше, за політику. Політика в нас дуже хрінова, то воно так живе.
А чим вам політика заважає, наприклад, прийти на роботу не в капцях, ніби ви сміття викидуєте, а в красивому кітелі? Ні, капці нормальні для життя, го-го. Але для роботи ні. О, а тут пасочки викинуті. Я не розумію, чи я на смітнику, чи я в кондитерському відділі. Темно дуже, перепрошуємо ми. Ось тут замішують обережно. Ви Ось так я опинилася голуби.
Ви що оберігаєте?
Власниця цієї ванілі підійшла до наших журналістів і сказала, що завтра, завтра приїжджаємо в новий цех, не застали, не встигли.
Ми дуже сподіваємося, що ваніль все ж таки наведе лад. Нюанси і більш а, аргументовану інспекцію ви побачите в ефірі. Скільки балів отримала їжа міста Чернівці, також дізнаєтеся потім. Але, на жаль, у Чернівців є така неофіційна назва – столиця сальмонельозу. Мені дуже прикро, але так стається. Пригадуєте, минулого року я приїжджала в садок номер тридцять вісім, де дітки масово отруїлись. Пригадуєте? І ніби був якийсь скандал, і ніби Україна підняла цю тему. Про це багато писали і київські засоби масової інформації, і регіональні засоби масової інформації інших міст. Але вчора подзвонив батько цього садочка і каже, що директриса як працювала, так і працює. Знову ж таки, колеги-журналісти, до вас, давайте все ж таки цю тему так не залишимо. Можливо, з перевірками і з зацікавленням будемо стежити за долею цього садочка. І я бажаю вам більше не отруюватися. Втім, ми пішли ще в школу номер чотири, є на сьогодні з нами, аби перевірити освіту міста Чернівці. Взагалі, Чернівці – це, напевно, найкрасивіше місто з архітектурою Західної України, але нам дуже неможливо забути ваш, якщо раз побачив, ваш університет. Симпатичний, фільми знімаються, така гордість України, правда. Ми не були в університеті, тому що він бездоганний, були в четвертій школі, перевіряли й інші міста, місця. І не випадково у вас так добре, тому що на освіту, на відміну від інших міст України, виділяє міська влада дуже багато грошей, тридцять відсотків місцевого бюджету. Про це трошечки пізніше. І скільки балів отримала освіта міста, теж пізніше. Ну, хоча, що яка тут може бути інтрига? В новинах було. Четвер-, четверта школа стала гордістю міста Чернівці. Ми вас вітаємо. Ви унікальні. І, до речі, наші агенти працювали й там. Ми <laughs> запустили туди хлопця, сказали, що він позашлюбний син депутата Верховної Ради.
Постар.
І він, бідний, там от ходив і дуже себе неадекватно поводив, а вчителі якось на нього реагували. Те, що вразило, це вчителька о, Лариса Семенівна, вчителька англійської мови. Ви знаєте її? Вона така, такої навіть не буває, напевно, більше. Ну, хіба що моя ще вчителька Олександра Васильівна з моєї школи номер чотири в місті Новорозділ. Не буду вам показувати зараз четверту школу, не змонтували. Тільки скажу, що щойно, чому трохи спізнилась, повернулася із ринку вашого, з базару Калинівського. Там насправді... А чого?
Тапки.
Величезно, тридцять п'ять гектарів. Це малесенький хуст. Взагалі, там двадцять тисяч людей працює, уявіть собі.
Перевірили ми цей ринок теж. На екранах не покажу, бо не встигли вам змонтувати, але тільки єдине скажу. Ми стали, ми перевіряли одне, але стали свідками того, як загубилася дитинка, дев'ятилітня дівчинка. І працівники ринку, а також служба безпеки, вони виявили абсолютну байдужість до згорьованої мами. Це була непідставна людина. Сльози цієї мами ви побачите в ефірі. Чи знайшлася дівчинка, ви теж побачите в ефірі. Але єдине скажу, що безпека Калинівського ринку – це сором вашого міста. Втім, скільки балів отримала безпека міста Чернівці, про це трошки згодом. Ще один пункт – це еліта міста. Ми познайомилися з вашим потомственним мером, <laughs> паном Олексієм Павловичем. Пішли в вашу міську раду. Моменти на екрані, будь ласка, подивіться.
Пахне пивоварною, пахне пивом. Така чоловічий, та у вас колектив? Хто вас перевіряє безпеку їжі в супермаркетах, наприклад, або в я? Чи можна, будь ласка, теж оформити комісію і перевірити таке підприємство, яке називається «Ваніль»? Тому що зараз санстанції немає в Україні. Тільки на вимогу оформляють якусь службу, яка приїжджає і перевіряє.
Все до Верховної Ради.
Я зараз просто вже вас тоді залишу. То ви... Як вас звати? Віталій. Мене Оля звати. Так, дуже приємно. Віталій, тоді я вас за старшого залишаю із питанням лікарні. Да. Все, я йду до, до, до вашого мера. Все, дякую вам. Пахне валер'янкою, чи мені здається, у вас сердечко не болить?
Веселі у вас депутати.
Хочу побачити, яка ви людина, який ви господар, який ви газда, як ви знаєте своє місто.
А давайте зараз зупинимо режисера, зупиніть це відео.
Ви знаєте вашу дитину?
Сьогодні з нами є пан мер. Пан, ходіть до нас, ви з синочком прийшли. Ні? Чи сам прийшли до нас? Ну, плескайте, ваш міський голова, ви обрали його.
О, недавно здоровився.
Олексій Павлович сьогодні з нами. Синочок, ходіть сюди, тим більше почерк дитини ми бачили. Богданчик, якщо не помиляюсь, Бодя звати, так? Бодь, ходи до нас. Дякую, що завітали. Підтримайте міського голова. Голову.
Всім привіт!
Привіт, Бодь.
Привіт всім!
О, такі, от така у нас сім'я. Приємно, що від батька до сина перейшов цей титул, хоча через багато років. Ми вивчали бюджети міста. Знаєте, що приємно? Що ви, як ніхто, ви єдині в Україні, за нашими дослідженнями і дослідженнями інституту ІСЕТ, це незалежні дослідження, ви дуже багато тратите на освіту, і це видно. Тобто Чернівці – це, це такий маленький український Кембридж. тридцять відсотків з міського бюджету йде. Давайте покажемо на екрані, якщо можна, слайди, так? Слайди. Є дослідження, ми вивчали ваш бюджет.
Можемо? Ось, дивіться. Ви бачите на екрані, скільки грошей йде на освіту. І це тридцять відсотків. Також ми попросили зробити спеціальне дослідження бюджету школи номер чотири, гімназії номер чотири. Також мені погано видно, але десь має бути записано. Вчителі заробляють у цій школі п'ять тисяч сімсот двадцять дві гривні. Така середня зарплата вчителя. Це дуже добре. Тобто ви з повагою ставитеся до освітян. Розкішно. Тоді як на медицину, ви бачите інший слайд, місто Чернівці витрачає лише дванадцять відсотків, і це, на жаль, також помітно. Менше. Є якісь пояснення?
Ну, в першу чергу, тому що...
Давайте станемо, щоб вас бачили ваші виборці.
Да. Е, в першу чергу, тому що ми розуміємо, що освіта закладає, особливо дошкільна освіта, з якою ми маємо достатньо багато проблем, як і в у всіх обласних центрах. У нас не вистачає дитячих садочків, не всі діти можуть попасти в дитячий садочок. Е, ми розуміємо, що там закладається майбутнє міста. Які діти будуть, як вони будуть виховані в садочку, як вони будуть навчені в школі, такі будуть у нас потім городяни міста, і так ми будемо разом жити. Що стосується практичних речей, то дійсно ми збільшили суттєво видатки на освіту. Буквально вчора у нас була сесія міської ради, яка розподіляла перевиконання міського бюджету. Там на десятки мільйонів збільшилось фінансування освіти ще до кінця року, і на більше ніж п'ятнадцять мільйонів ми збільшили фінансування медицини, закупівлю нового обладнання.
Це з наступного року буде так?
Ні, це до кінця цього року.
До кінця року.
Да, бюджет на наступний рік ще формується. Це пов'язано з тим, що якщо освіта дошкільна і шкільна, це все лежить на міському бюджеті, то медичні установи міста, більшість з них, чи значна частина, вони е, фінансуються з обласного бюджету. Обласна лікарня, але послуги надають в тому числі і чернівчан.
Ми знаємо.
Тому, можливо, там із-за, ну, із-за цього є така невелика різниця. Крім того, е, на сьогоднішній день проводиться реформа медичної галузі, і буквально при складанні бюджету на цей рік в Києві ще були такі думки, щоб в міських рад взагалі забрати третинний, вторинний ринок, рівень надання послуг, тобто це складні послуги медичні, це фахівці відповідні, не, не сімейні лікарі.
Угу.
Тому ми, скажімо так, не закладали великих видатків капітальних на ремонти лікарень і все інше. У нас нібито мали це забрати. Зараз, ні, зараз лишається, тому перед нами стоїть декілька важливих викликів. Ми отримали від Укрзалізниці залізничну лікарню, вона вже тепер називається Перша міська, там є багато вільних приміщень, ми будемо там робити взірцеву міську лікарню.
Але одразу хочу так, щоб люди прийшли послухати коротко і ясно. Пан Ушаков, ви відомі, ви знайомі з цим лікарем, головний лікар обласної лікарні?
Ну, за своєю посадою я знайомий з, з усіма головними лікарями всіх закладів, які знаходяться в місті.
На жаль, він зразу пішов на лікарняний, тільки побачив мене на порозі лікарні, одразу пішов, заслаб мужчина. Я вас дуже прошу з ним поговорити, тому що нам відомо, що сорок мільйонів гривень зараз десь блукають. От краще, щоб вони знайшли свого господаря, а власне лікарню, якою він завідує. Вплиньте на нього, чи можливо це?
Ну, в мої повноваження це не входить, тому що лікарня обласна, це відповідно питання треба задавати голові облдержадміністрації, голові, голові обласної ради, а обов'язково ми поговоримо по цьому, по цій проблематиці.
Чи можете ви поговорити з адміністрацією? Дякую вам. Побудьте ще зараз з нами. Скільки балів отримала еліта міста Чернівці, а мер, його сім'я якраз і є елітою цього міста, ви дізнаєтеся в ефірі. Втім, у нас є ще декілька кадрів, який політик ми знаємо, так, ваш мер? А який він в побуті, яка він людина? Давайте подивимось на екран. Ми зараз перевкрутимо трошки кадр, знову цей пан Віталік з'явиться на ваших екранах. І потім кабінет мера, в якого чомусь пахне валер'янкою.
Да, як ви знаєте своє місто. Ви знаєте, як ваша дитина пише?
Ми взяли почерк сина Богданчика і інших дітей і попросили
Домашня робота.
Да, задачки от.
пана мера визначити.
Оце.
Це ні. Де серце тягка? Ні.
Значить, прочився саме краще.
Так як ви сина почерк не впізнали, я вам привезла аджику.
Не впізнав. Також ми знайшли аджику пані Антоніни, дружини мера, і попросили визначити на смак, де аджика від дружини, а де звичайна.
Одну готувала ваша дружина, я попросила, мої таємні агенти в неї взяли цю аджику, а одну готувала інша жінка. Ви можете так на колір, на смак визначити, де робота вашої коханої Антоніни? Яка?
Зразу, зразу впізнав.
Аджику впізнала. А як ви так зразу?
Ну, аджику я, я їм частіше, ніж роблю вдома.
Логічно.
Не робить тато уроки, так?
Дуже відвертий мер нам попався. Добре, прийшов. Допомагайте дружині в хатніх справах. Чи у вас, може, є хатня помічниця?
Сорочку приготував.
Попрасуйте, будь ласка, комірець.
Комірець.
Або рукав. А ви чоловік мріє? Як ви про себе думаєте? От ви чоловік мріє?
Ну, думаю, що да.
В чому ваша якісність?
Я добрий. І, і скромний дуже.
Так, і цього подарунку хлопчики виносять. Від житлового комплексу «Щасливий» я вам, пане мер, передаю ось цей сертифікат на дитячий розважальний майданчик. Він більший, ніж звичайний майданчик, він дуже красивий. Шматочок цього майданчику ми покажемо на сцені, це вам. Нам би хотілося, щоб ви поставили цей майданчик на, на території дитячої лікарні, якщо це можливо. Якщо там вже є розважальні куточки, тоді на ваш смак.
Ми буквально нещодавно встановили дитячий майданчик в дитячій нашій лікарні, але дитячих майданчиків забагато не буває точно.
Може, в спальному районі. Бодь, бачиш, оця малесенька машинка, вона одна з елементів. Щасливі люди живуть в Ж К «Щасливе» від наших друзів. Привіт місту Чернівці. Якщо не дитячі лікарні, тоді у спальному районі Чернівців зайвим не буде. Я знаю, що місто не бідкається, ви не побираєтеся, з державного бюджету грошей багато не берете. Тому воно вам може просто як сувенір, але з великою любов'ю від нашої команди вашому місту.
Дякую, пані Олю. Поаплодуємо.
Ну що, ми будемо дякувати пану меру. Так, одну секунду. Угу. Ми дуже хочемо, від Оля, наша шеф-редактор, каже, що працювала, а моя сестра хоче сказати, що телефон. Ага, все. Нормально. Бажаємо вам не втрачати цього щастя. Не ходіть по інших каналах. Я і команда. Ми дуже любимо вас. До побачення. Побачення. Любимо вас страшенно.